Кожен п'ятий школяр в Україні має надлишкову вагу. Тривожна статистика, яка щороку погіршується. Фастфуди, малорухливий спосіб життя та гаджети замість активного дозвілля. Ось лише частина причин. Як дитяче ожиріння впливає на здоров'я і майбутнє покоління? Дивіться далі.
Майже двадцять трьох відсотків українських дітей у віці шести-восьми років нині спостерігається надлишкова вага, а дев'ять відсотків із них мають ожиріння. Такі дані оприлюднило Міністерство охорони здоров'я України.
Я суджу з того, скільки дітей до нас попадають в стаціонар, скільки дітей приходить на прийом до ендокринолога, то, звичайно, кількість дітей, які мають ожиріння, збільшується. І збільшується, ну, з найменшого віку.
У МОЗ додають, тільки сорок відсотків дітей щодня їдять овочі. Фрукти споживає половина учнів початкових класів.
Патологічного ожиріння насправді є мало. Основне – це є, власне, порушення балансу між тим, що людина споживає, і тим, що виділяє. Якщо дитина є дуже активна, то вона може з'їсти більше харчових продуктів. Але коли мало активна, то це все, звичайно, йде вже на відкладання.
Таке дослідження показало, що третина дітей не займається спортом або робить це нерегулярно.
Гаджети як відволікання від фізичних навантажень. Тому що можуть бути і гаджети, я не проти, в помірній кількості, але фізичні навантаження.
А правильна дієта, відмова від фастфуду та солодких напоїв у поєднанні із спортом якраз таки і є основними методами превенції збільшення ваги.
Ми даємо рекомендації по харчуванню, по правильному харчуванню, це споживати дуже багато клітковини, тобто овочів.
Людмила Войтків – мама першокласника Давида. Він ходить на футбол та займається плаванням. Дозвілля сина жінка ретельно планує.
Для своєї дитини я обрала ще від народження здоровий спосіб життя та корисне правильне харчування, збалансоване, яке включає в собі м'ясні продукти, овочі, фрукти. Окрім цього, багато злакових, каші. Гаджети полюбляються, але на проведення за комп'ютерними іграми чи переглядом відео у нас є оприділений термін – тридцять хвилин на день, не більше. Вони не хочуть спілкуватися з однолітками, проводять час самі з собою, своїм телефоном, мені здається, не застрого. Мені краще взяти свою дитину за руку, вийти в парк, прогулятися, подихає хай свіжим повітрям, ну і поспілкується з однолітками.
Дитячому ожирінню намагаються запобігти й у школах.
Ми для себе зробили три орієнтира. Перше, звісно, це здорове харчування. Самі розумієте, в школі харчування збалансоване, здорове і, головне, смачне. Ми розповідаємо дітям, що здоровий спосіб життя – це є здорово. Ну і третій напрямок – це є сама рухова активність. Три рази в тиждень фізкультура. Для перших-других класів урок хореографії, для того, щоб діти більше рухались. На групі подовженого дня обов'язкові прогулянки на свіжому повітрі. Упродовж уроку одна або дві фізкультхвилинки.
Втім, найактивнішим елементом у школі все ж залишаються уроки фізкультури.
У нас, можливо, одна-дві дитинки, які мають надлишкову вагу. А так у нас всі і здорові фактично. По нашій школі я не спостерігаю. Ми розвиваємо фізичні якості. Ми працюємо з футбольними м'ячами, з баскетбольними, з волейбольними. Тобто ми проводимо, якщо дозволяє погода, уроки на свіжому повітрі. У нас є дні здоров'я, у нас є рухливі ігри, естафети.
У МОЗ кажуть, показник поширеності надлишкової ваги та ожиріння серед дітей в державі зіставний із показниками інших країн. Всього в опитуванні взяли участь три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім дітей і три тисячі шістсот батьків із двадцяти регіонів України.